І, і ще, що стосується чинників заміни російського газу, це дійсно досить важливо, тому що це складова енергетичної безпеки України. Е, монопольна залежність від е, е, російського газу в Україні досить е, така суттєва, фактично монопольна дійсно, і тому е, замінити його чим можна? Ну, по-перше, це е, отакими невеликими поставками це дійсно не, не, не буде впливати суттєво на е, складову енергетичної безпеки. Це термінал ел ен джі, будемо дивитися, чи буде інвестор. Так? Значить, друге, це е, сланцевий газ, але це ну, п'ять, а то й сім років приблизно. Дві американські компанії війшли, ви знаєте. Третє, е, це газ вугільних пластів, метан. Тобто теж ці проекти зараз вже почали е, е, говорити про впровадження, при тому, що десь років п'ять-сім тому назад на конференції в Х'юстоні Халібартон говорила, ми ось-ось почнемо, так і не дали Халібартон тут, тут працювати тоді. Значить, це енергозбереження і альтернативні джерела енергії. По кожному з них можна досить багато говорити, але оце, оце ці складові, які зможуть зменшити залежність від поставок енергоносіїв з-за кордону.
Тобто треба підходити до цього системно і всі використовувати всі можливі напрями. Що стосується сланцевого газу, я кожного разу нагадую, що двадцять років я брав участь у дослідженнях і в США, і в Україні, і тут було багато таких, ну, сподівань. Питання в тому, що геологія всі ці сподівання зруйнувала. Питання в тому, що, наприклад, щодо шахтного метану, то різні пласти вугільні в Україні і, наприклад, в тій же Алабамі, там до п'яти метрів, у нас дещо більше метра. І головне, низька проникність пластів, тобто досить важко отримати переплив газу з цього пласту. Щодо сланцевого газу, ми знаємо, що дослідження в цій сфері в Україні знаходяться на нульовій відмітці, тобто нічого не відомо. І навіть в Польщі досить обережно прогнозують, що, можливо, промисловий видобуток сланцевого газу відбудеться десь у дві тисячі двадцять четвертому році. Щодо України, України, то деякі басейни, басейни схожі сланцевих сланців. І отже, можна говорити, що через двадцять приблизно років, можливо, дещо менше, можна буде отримувати промисловий видобуток сланцевого газу. Тобто це досить складний процес, і може держава буде повертатись до якихось пільгових пільг для видобувників. Тобто це питання зовсім не вивчено, на жаль.
Я хочу сказати, дві тисячі двадцять четвертий чому? На, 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 минулій, на минулій енергетичній конференції дуже великій в Сопоті рік тому назад, ось сюди зараз інша буде, я, я їду. Значить, компанія ПЕГНІК е, заявила, що через п'ять років вони з-, закінчать всі пробні буріння, і через сім років вони будуть виходити на промислові, е, на промислові об'єми. Можливо, на пік вони вийдуть там після двадцятого року, але через п'ять років, п'ять-сім років вони вже вийдуть на промисловий гарний видобуток. Тому це, це їхня заява з великими, з великими презентаціями, і вони не змінились. Я ось сюди через скільки, двадцять дев'ятого числа знову лечу, і якраз ми зустрічаємось з тими компаніями, які, які вже почали е, буріння е, в Польщі, і там нічого поки що не змінюється. З, на двадцять четвертий рік це, це дуже далекий рік, ні.
Я теж цитую саме польську сторону, такого великого оптимізму, на жаль, поки що немає. Однак практика доведе, якою ціна буде газу, цього газу, і який приплив газу буде. І ми бачимо, що це досить складний процес. Нагадаю, що в Сполучених Штатах так звана сланцева революція, її називають тихою. А чому тихою? Тому що вона тривала майже тридцять років і е, була е, вигідна геологія, е, були, простоювали е, понад півтори тисячі бурових станків, е, також держава надала пільги. Отже, протягом тридцяти років ця революція поступово набувала сьогоднішнього вигляду.
Але вона є.
Ми відчули це, Європа відчула, ми побачили, що хоча і не існує газового, світового газового ринку як нафтового, однак ми побачили, що ринки зв'язані, і ел ен джі, який е, йшов до Сполучених Штатів, приход-, прийшов до Європи. Е, є зараз певна конкуренція за цей газ з Азією. Отже, е, зміна ринку е, європейського досить динамічна.